Слава Ісусу Христу! Сьогодні, коли примножується брехня, війни, терор, голод, криза, епідемія, стихійні біди і проблем у світі стає все більше і більше, то люди задають питання: а де Бог і чи є в нього до нас справа? Чому стільки зла, насилля і проклять? І чи говорить Біблія щось про нас і про наш час? Давайте в цьому розберемося. Від створення світу, коли народився Авраам, отець віри, це була людина світового впливу, і від нього бере свій початок єврейський народ і всі світові релігії. Місія євреїв була стати народом священників і нести світло і просвітництво істини Слова Божого у всі язичницькі народи. Слово «єврей» виникло від імені Віра, і вони були предками Авраама і правнуками Ноя. Віра означає приходько, мандрівник, і ми, християни, є потомками Авраама. Через Ісуса Христа ми мандрівники та приходьки на цій землі, призначені для місії священства по всій планеті. Для нас Ізраїль – це як образ. Коли єврейський народ ходив шляхами Божими, то вони були у благословінні. А як тільки вони починали відходити від законів Божих і впадали в ідолопоклонство, то починалися прокляття. Що єврейський народ тисячі років не мав своєї держави. Історія ізраїльського народу – це як приклад для нас, коли в нашому житті буде благословіння і за що приходять прокляття. Біблія – це як трафаретка і скопійована бумага, і ми можемо просто взяти цю трафаретку, їхню історію і перекласти на наше сьогоднішнє життя. І буде таке ж саме, що всі закони Божі будуть працювати для нашого часу. Як тоді Бог був з євреями, точно так же само з часів пришестя Ісуса Христа Бог є із всіма народами світу. Але що ми робимо зі Словом Божим сьогодні? Бо Бог, Він посилає в наш час проповідників, там пророків і апостолів, які навчають нас Слова Божого. Однак люди не хочуть їх слухати і все більше слухають брехливих пророків і брехливих апостолів, і всяке лукавство, поклоняються всяким там ідолам, кумирам та богам. Диявол підсовує прокляття і всякі, всілякі там розврати, і люди вибирають гріх замість істини, підлаштовуючи Слово Боже під себе і проповідують спотворене Євангеліє. Ось і відповідь, чому стільки горя і болі у світі. Відхід від істини Слова Божого призводить до проклять. Ісус в книзі Откровення показує, хто стоїть за всіма війнами, убивствами та брехнею. Відкриваються печатки апокаліпсису.
Перший вершник апокаліпсису стоїть за релігіями заблудження, брехнею і лукавством, для того, щоб люди відступили від істини Слова Божого, відступили від Бога. Як це було в єврейському народі, коли вони починали поклонятися ідолам і входили в язичництво та ідолопоклонство, порушувавши при цьому заповіді Божі і відходили від місії священства, то приходили війни і прокляття. Після брехні завжди йде другий вершник апокаліпсису – це війна, терор, насилля. За ним іде третій вершник апокаліпсису – це мамона, жадоба до влади і наживи. І як слідство приходить голод, страждає народ і економіка. За ним іде четвертий вершник апокаліпсису – це смерть та пекло. І за смертю слідують море, глади, епідемії. Все це відбувалося з ізраїльським народом, коли вони відходили від Бога. То тоді приходили сутності темряви, брехня, порабощення, там, війни, голод і пекельні страждання. А коли євреї каялись і зверталися до Бога і Слова Божого, і тоді Бог виводив їх із рабства, бо Слово Боже – це п'ятий вершник апокаліпсису, який переміг смерть та пекло. І ви тільки задумайтесь про велич Божого задуму. Від тисяча дев'ятсот сорок восьмого року від створення світу народився Авраам і почалася історія Божого народу, в якій сам Бог прийшов во плоті на нашу планету. З приходом Ісуса Христа на землю почалося нове літочислення. І увага, у минулому столітті, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, від Різдва Христового знову відбувається важлива подія – це відродження Ізраїля. Тільки Бог здатний координувати історію людства так, щоб у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році знову став часом для відродження єврейського народу. І це точка для відліку останнього часу, коли закінчуються часи язичників. Як було дано приблизно дві тисячі років єврейському народу до пришестя Бога на землю, точно так же само з приходом Ісуса Христа на землю, світу вже більше дві тисячі років, і кожен із нас робить цей вибір до благословіння або до прокляття, життя або смерть, Бог або сатана, священство або безглузде існування. Земля е, переповнена брехнею і стражданнями, бідами і війнами, насильством і всяким злом. Це вершники е, темряви в дії, але їх часи, так же само, як часи язичників, закінчуються. Світ підходить до кульмінації і апогею, і фіналу історії людства.
Ісус Христос буде проповіданий всім народам світу, і тоді прийде кінець. Тому нам потрібно вибирати, ми з вершниками сатани, або, або ми з п'ятим вершником, ім'я якому Слово Боже, і його одежа обгорнена кров'ю. Христос бився за нас, і Він був мертвий, і Він ожив, і Він переміг сатану, смерть та пекло, і Він спас нас з вами. Щире і глибоке покаяння – це звернення до Бога і виконання волі Божої, це наше священство, це істинний сенс нашого життя, це спасіння людських душ. І ми запрошуємо вас приєднатися до місії Слово Боже, щоб разом вивчати початки вчення Христового, ставати учнями Ісуса Христа і далі рости у священстві та приносити Богу угодні Йому жертви, хвали, благодійності, спілкування, слухатись наставників та виконувати волю Божу. Підпишіться на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі, де кожен день виходить хліб насушний по заповідям Христа. Бог призиває, щоб всі народи були вибраними, були царственним священством, щоб всі могли стати дітьми Божими. Сьогодні цей шанс даний для всіх. Не пропустіть його. Нехай береже вас Бог.